Хорошо. У мене є до вас по декілька запитань, і там ще є листочки, потім ми дещо з ними зробимо. Запитання будуть такі. А ви готові давати відповідь сьогодні?
Ага.
Молодець. Ти будеш перша. Хорошо, давай тобі запитання. Скільки днів має один рік?
Один.
Один. Хорошо. Да. Один. Є перший варіант. Хто ще знає, скільки в одному році є днів? Давай йому дамо мікрофон, бо він вроді як знає. Тільки не кажи два.
366, 365.
Так, хто перевіряє? Правильно сказано? А ну давай ти скажи.
Три.
Три. Ну, як варіант, може бути. Три дуже довго. Хорошо, тримай. 366 і 365. Є таке поняття, як високосний рік. Да? Хорошо. Наступне запитання. Якого числа перший і останній день? Давайте почнемо з першого. Перший день року. Яке це число? Ні, ти вже говорив. Марк, ти знаєш? Яке? Перший день року. Хто може? Давай, Захар, ти. Зима, перший день року. Хорошо. Да, ну давай ти. Який перший день?
1 січня.
Перший, да. Перший день – це 1 січня. А останній день?
29, 31 грудня.
Да, все, майже. З другого разу. Хорошо. Тепер наступне запитання. Новий рік. Да? Ви всі знаєте про це? Що це за свято? Хто може сказати нам взагалі, що це за свято? Марк, ти хочеш сказати, що за свято Новий рік? Чи ні? А ну давай. Ти нам розкажеш, що це таке за свято Новий рік? Як ти розумієш? Тому що зачастую ми говоримо з дітками лише про Різдво, і вони дуже гарно знають, що це за свято. А от Новий рік, давайте трошки з дітьми поспілкуємося, що вони на це скажуть.
Коли приходить Новий рік, а цей закінчується.
Хорошо, а для чого нам його святкувати? Як ти думаєш? Для чого нам святкувати Новий рік? Як ти думаєш? Ну давай ти скажеш. Для чого нам Новий рік святкувати?
Бо це Новий рік.
Бо це Новий рік. Зараховується. Молодець. А ну давай ти скажи. Для чого ми святкуємо Новий рік? Ти святкуєш? Для чого? А взагалі чому люди святкують? Ну, Ісус Христос народився на Різдво 25 числа.
Так. Ілюша, ну давай ти. Я бачу, що ти точно знаєш. Точно приточно. Не знаєш?
Щоб згадувати про народження Ісуса Христа.
Ну да, ну але це більше ми зараз говоримо за Різдво, а Новий рік. Давайте. А ну давай.
Забути минулі помилки і почати новий рік з
Дуже класна відповідь, мені сподобалося. Забути минулі помилки. До речі, да. Це як побажання для всіх дорослих буде. Да. Забути помилки. Ну, запитай, давай.
Коли ми всі будемо вірші, бо в мене є один вірш.
Все розкажеш, скоро розкажеш, да. Хорошо. Наступне запитання. В яку пору року святкують Новий рік? Хто знає? Давай, Захар, ти. Зиму. Просто зараз останнім часом ці всі речі трошки змазались. Да? Я пам'ятаю, як у нас були нові роки. До речі, я побачив вчора цікавий феномен. 30 грудня я їхав на машині і побачив, як хлопчики катаються на велосипеді. Це для мене була якась новинка, тому що ми ще десь в жовтні вже велосипеди всі пакували, викидали на кришу, звідти, ну не на кришу, на чердак, на кришу не могли. <laughs> Знімали потім санки і катались всю зиму на санках. Да? Хорошо, давайте ще одне запитання. Які асоціації у вас із цим святом? Коли ви чуєте про Новий рік, як ви його уявляєте? Я розкажу свої асоціації, ви поки подумайте, да? Як це відбувалось в моєму дитинстві? 30 число, ні, 31, ну да, 30-31 число мама витягувала каструлю здорову і пекла пиріжки. Ми мішали тісто, ну як мішали, пробували мішати мамі. І тісто мішали. Да. І потім після цього ми на 10 годин, здається, 31 числа ми йшли на зібрання. Було одне зібрання до 12 годин, і потім уся церква залишалася на ніч. І ми, коли були маленькі дітки, нам це дуже подобалось. Всю, ну не всю, але там великий проміжок часу сидіти з дорослими. І потім ми лягали спати. Я прокидався десь в годин 11, і я не знав, чи я живий, чи я ще буду жити, тому що в мене була голова квадратна, я не знав, де це, що це відбувається, і як це я далі я маю там цей день дотягнути. Мені дуже важко завжди було, якщо я не спав всю ніч. Хорошо, хтось піднімав руку. Як ви уявляєте, які в тебе асоціації? А ну розкажи.
другий семестр школи.
<laughs> А ти табель вже, до речі, приносив додому? Табель приносив вже додому? А, онлайнське, ох, ви вже пішли вперед. Просто в нас ще була така штука, що ми намагалися табель принести, якщо він поганий, на вже після свят, тому що після свят якось вже це батьки легше сприймали, коли там були погані оцінки. До свят ще. Да. Хорошо. Хто ще піднімав руку? Ти піднімав? Ну давай ще ти скажи. Які в тебе асоціації з цим святом? Важке запитання, да, трохи для тебе. Не знаю, що це таке асоціація.
19-го року.
19-го року. Ти святкував вже тоді, да? А тобі скільки років?
5.
О, десь родився орієнтовно в той час. Хорошо. Давайте зробимо наступне. Давайте зараз ми позвемо Діму сюди. Діма, можеш до нас підійти? Так, якусь нам треба таку штуку. Ви хочете? Да, дивіться, зараз що я хочу зробити? Щоб кожен із вас, кому зараз попадеться одна штучечка, я тільки не знаю яка. Давайте щось будемо... Що ми будемо передавати? Що? Ні, тортик це небезпечно. Давайте стаканчик, да? Чистий стаканчик. Дивіться, Діма зараз буде стандартна штука. Діма грає музику, а ви передаєте оцей стаканчик із рук в руки. Так, да, Марк, ти передай. Ні, не пити, там пусто. Передаємо стаканчик. Коли зупиняється музика, в той, в кого залишився стаканчик, він встає і говорить коротке побажання для всіх присутніх. Добре? Хорошо, давай, Марк, тримай стакан. Передавай його. Коли почне грати музика, ти сразу передавай стакан далі. Не хочеш передавати? Передавай, передавай далі, далі, далі. Да. Опа, давай в тебе, в тебе. Коротеньке побажання, да? Чи в тебе? Ну давай в тебе. Для всіх присутніх. Можеш дуже коротко, як ти уявляєш?
Я бажаю здоров'я в новому році.
Дякую. Це дуже актуально. Поїхали далі. Давай далі передавай. Ну давай назад тоді. Захар, в тебе коротеньке побажання скажеш всім? Почекай, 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 давай.
Бажаю здоров'я.
Ну, здоров'я вже бажали. Що, ви бачите, що так потребує, да, здоров'я батьки з вами. А давай ще щось придумай.
Слухатись Бога.
Дякую, дуже правильно. Давайте далі. Ще два рази і закінчуємо. Ага.
Давай, мікрофон бери.
Довге життя.
Довге життя. Дякую. Давайте ще один і закінчуємо. Так, в тебе, в тебе, в тебе, в тебе.
Щоб закінчилась війна.
Да. А ми всі дорослі діткам щиро дякуємо. А тепер зараз буде наступне. Ми роздрукували одне слово. Вам треба зараз встати всім. Я не знаю, чи на всіх хватить літер, Богдан. Там вони, до речі, всі розкладені по порядку. Да. 12. Давайте ми зараз розвернемось до дорослих. Зараз Богдан роздасть кожному по буковці, по одній букві, по одному листку і по одній букві. І коли ми роздамо, хватить на всіх? Да. Коли ми роздамо всім листочки і ви повернетесь, для усіх присутніх від усіх діток буде одне слово в побажанні. На цей наступний минулий рік. Ти куди втік? Ти куди втік? Не тікай. Давайте розвертайтесь. Повертайтесь, да, всі розвертайтесь. Тільки вам зараз дадуть листочок. Марк, давай сюди. А хто сфотографує? Треба, щоб хтось сфотографував. З телефоном. Є в тебе? Хорошо. Тримайте, не розвертайтесь, поки що вас... Отако тримайте на рівні грудей. Отак, да. Вас, да. Всі тримають. Давайте на рівні грудей тримайте цей листочок. Ще один, да, є? Наташа, ще тобі буде один. І Богдан. Давайте робимо зворотній відлік, і ви на один, давайте на нуль. На нуль одночасно розвертайтесь. Добре? 3, 2, 1, 0. Так, хто прочитає? Марк, а ну вище трошки. Хто прочитає? А ну, дядь Льонь, прочитаєте нам?
Благословіння.
Благословінь. Отож, дітки, нам всім, дорослим, сьогодні на наступний рік бажають що? Благословінь. Марік, ти саме краще тримаєш. Да, молодець. Сфотографували? Супер. Добре, дякую, дітки. Тепер вам можете опускати ці штучки. За те, що ви приймали участь, є невеличкий подаруночок. Богдан, поможеш? Так, давайте ви будете, вам зачастую роздають, а сьогодні ви берете самі. Раз. Береш конфетку? Давай. Бери дві.
Бери, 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 не бійся, не бійся, не бійся, Сергійко. Тобі синя, а Сергійку ж червона. Все, хто. До речі, ти залишись. Люба, як її звати, я забув. Соломія, залишися зараз. Все, дякуємо вам за участь, можете сідати. А Соломія хоче нам зараз розказати віршик. Пісню не хоче заспівати? Не хоче, да? Поки що віршик. Хоче пісню, да?